Вітаю всіх, хто коло екрані. В ефірі каналу ІН Т Б «Страва від шефа». Мене звати Головичук Сергій. І сьогодні мені допоможе готувати відомий гітарист, музикант Олег Турко, він же Лесик. Привіт!
Привіт, привіт.
Сьогодні будемо готувати таку чудову страву, як мейсон із перцевим соусом. І для приготування даної страви нам знадобиться мікс-салат, мейсон, сіль, вершкове масло, крем-бальзамік, вино, олія, приправа до гриля, перець чорний, цибуля біла, чесник та розмарин і вершки.
А, починаємо.
Починаємо.
А вино яке?
Біле сухе.
Сухе? А, ну сухе то вже добре.
Сухе добре?
Ну ти мене будеш трошки вчити, так?
Отже, обов'язково. Найперше ми замаринуємо мейсона.
Гострий ніж. Я вам скажу, я вам скажу чесно, я руки помив, майте на увазі.
Можу дати такий...
Скажу вам більше, я маю третій розряд повара, кулінара, офіціанта, так що то не є так все просто, чому я тут є.
О, то ми тут недаремно зустрілися. Я думаю, зараз буде...
Сто відсотків. Так от, далі так, то буде відбивна якась, що то буде?
Так, так. То буде такий медальйон ніби.
Ага.
Такий жарений. Зараз ми його замаринуємо гарненько.
Зараз ми його замаринуємо.
А я тим часом поріжу білу цибулю. Я думаю, що...
О, цибулю ліпше ти ріж, та, бо там плакати треба буде.
Та, та, та. А то біла цибуля, від неї, я думаю, ніхто не буде плакати.
Буде, буде, я знаю.
Але можна тако було підсунути, щоб зараз всі розплакалися. От тако трошечки наріжемо.
Ну, чекай, я подивлюсь, як ти ріжеш.
А, тако.
Ну, ти як машинка ріжеш, слухай, я так не вмію. Ще треба буде...
Ну, я...
Але порізав дві, як рівно порівно.
А я так не вмію співати, як гурт Дзідзьо, так що для мене то...
Я поняв. Я теж так не вмію співати, як.
<laughs> Гарно. Отже, ми отримали такі чотири шматка.
Отже.
Далі ми їх замаринуємо приправою до гриля.
А як правильно солити, от, наприклад, знати, е, скільки солі, більше, менше і так далі?
Я думаю, що можна раз так насолити, що потім вже буде зрозуміло.
Бо мене мама вчила завжди на, на язик пробувати.
А можна, можна попробувати?
Та? Ну а як я на язик потім люди будуть їсти, то ну?
А ми, а ми то виріжемо.
А, я... <laughs> Кльово.
От тако, добряче на.
Так. А ти щось мені дай, теж я посолю.
А ви солите?
Ага, я солю, а?
Так.
Окей.
Тим часом ми поставимо сковорідку гриль, нехай вона нагрівається.
Бо я не солю. Бо є такі люди, які, може, без солі їдять, кажуть дехто, що сіль то є біла смерть, ні?
Ну так, багато людей сіль не полюбляє, але я думаю, що сіль додає смаку будь-якій страві. Страва тоді стає набагато насиченіший смак отримує. Я думаю, буде Сіллю набагато смачніше. Звичайно, все за смаком. Далі перевертаємо і так гарно втираємо перше, а потім перевертаємо.
А, о, бачиш, перше втираємо.
Тако, тако. Такий масаж Мейсону будемо робили.
О, тихо.
Такий масаж, масаж, масаж.
Масаж, масаж. Мейсон, ти чуєш?
Мейсон, певно, зараз там прибалдів трошки, ні?
Я тобі кажу.
Я думаю, він зараз там взагалі.
Може, то яка мейсониха, блін.
<laughs> Ну, може бути, що й Мейсониха, я думаю, що.
Та, бо між іншим щось.
Але ще поки що не хрюкає.
Ну ні, та вона вже не хрюкає, <laughs> слухай. Може, давно не хрюкає, десь півроку. Тихо, тихо. А, і тут по новій, так?
Так, і тепер з другої сторони та сама процедура.
Так, я вже бачу, як то ти робиш. То звідси, так?
Так.
А чо, а чо перше то? Може, сіль перше?
Можна і сіль, немає значення.
Я би, я би казав, що сіль немає?
Немає значення. Абсолютно.
Я вам скажу, я ще маю навіть санітарну книжку ще з минулих часів. Бо ти знаєш, що то санітарна книжка має бути?
Та тато, та, тато зараз треба дуже.
Ну, я, як я то не любив ходити, то чекати в чергах, знаєш, там провіряти ті всі штуки.
А взагалі любите готувати?
Е, колись любив.
А зараз?
А зараз часу нема, просто репетиції, зйомки і то його.
А якась така коронна страва?
Є, маю, маю капець, в Америці навчився.
Яка?
Мене нав-, нав-, навчили тушити індичі крила, лапки і так далі. Як я то роблю, просто капець. Колись на другий раз приїду, то я зроблю.
Обов'язково будемо щось робити таке.
Тоді я отак вдягнусь, як ти, а ти такий, як я, знаєш, і я буду вчити.
Ну, добре, договорили. <laughs> Все, питань немає, домовились.
Все, даю сільше. А то я зараз дідові пересолю, я вам скажу, він, він, він мене не чує. Він сьогодні запізнився, я зараз, я, я собі позначу того.
Так, так, ми будемо зараз всі разом після того, як приготуємо страву, будемо дегустувати. Буде Юлька з нами, буде Дзідзьо, а будемо всі разом їсти те, що ми зараз приготуємо з Лесею.
Та Юлька, вона маленька, я їй ще дам гарне таке м'яско.
Хай їсть дитина.
А того дідові я пересолю трохи, так.
І трошечки олії тако нальємо.
Олії. І теж так?
І можемо, і можемо так трошечки вкладати потихеньку на сковорідку гриль, яка зараз.
А, а тепер з другої сторони олію чи ні?
А ми потім польємо зверху, вже коли буде готуватися.
Окей.
І вкладаємо.
Ну, давай я вкладу.
Обов'язково. Щоб було ще смачніше, ми трошки роздавимо часник і відправимо також його туди.
А є такі люди, які чесник не, не люблять.
А він просто віддасть свій аромат та запах даній страві.
Я знаю таку людину, яка просто, блін, не любить чесник, але то хай буде.
Кидаємо туди.
А куди туди? На, на то все?
На сковорідку воно має віддати свій притаманний запах даній страві.
А. Е, ти знаєш, що мене ще цікавить? Мене от на рахунок то питання вина цікавить.
Вино є вино.
Так, а що ми з ним будемо робити? Перше п'ється чи...
А ми, а, а ми, а ми трошки того винця зараз доляємо до тої страви, щоб був смак.
чи... А непогано, непогано.
Можете поливати.
Тим от, а?
Та, та, то вино, біле сухе. Хто любить більше такий смак вина, аромат, можна налити хоч пів літри.
О.
Воно має гарненько пропитатись цим вином. І можемо потихеньку трохи перевертати.
Так. Зараз заглянемо.
Заглянемо, що воно нам виходить. Не горить?
О, Мейсон вже підпотів, я тобі скажу.
О, Мейсон вже та, трошки вже під цей. Піджарився.
У мене є отаке запитання, яке мене дуже сильно мучить.
Кажи, все кажи.
Чим ви харчуєтесь, коли на концертах? Що вам приходиться їсти, скажімо так, якісь...
Якщо чесно, у нас в кожного все різне. Ну то, що до мене, то я мейсонів з'їдаю, знаєш, я ж Лесик Вовк, так що я з'їдаю їх. Я завжди відбивні собі люблю. Я ще люблю в яйці, знаєш, вимукати там туди-сюди, щоб таке.
Ага, ага.
Ну, мама так навчила їсти, я так люблю по сьогоднішній день. Слухай, але дивися, то воно трошки чорніше, то вже менше.
Нічого страшного, воно в себе навпаки ароматніший смак буде, трошечки така буде скоринка.
Ммм, ням-ням-ням-ням-ням.
Можемо знову трошечки олії наверх і знову винця.
Так, олія де?
То олія,
А сметана для чого?
а то не сметана, то вершки вісімнадцять відсотків, вони нам потрібні для соусу.
Для соусу. Тобто ми ще соус будемо окремо робити.
Обов'язково зараз будемо робити соус перцевий.
Слухай, я вже би піддивився тут.
Все, ми можемо потихеньку це все знімати і зараз відправляти у конвекційну піч до повного приготування. Там воно дойде. При температурі сто вісімдесят — двісті градусів нам потрібно, щоб дана страва ще поготувалась в печі буквально п'ять-сім хвилин.
Так.
Та відправляємо у піч.
Мейсон, папа.
Мейсон буде готуватися,
А ми будемо робити соус.
а ми будемо робити соус. А далі ми приготуємо соус перцевий. Отже, буде готувати знову ж таки Лесик. Я думаю, обов'язково.
Але з твоєю допомогою, бо я не шарю.
Відправляємо вершкове масло.
Нагрівати.
Можемо вже відправляти вершкове масло.
А як відправляємо? Ножом?
Ну що?
Акуратно. Я все вигребу.
І можемо помішувати ложкою.
А знаєте, що помішувати, щоб не пригоріло?
Я буду допомагати, щоб соус не підгорів, бо зараз каже Дзідзьо, що ми щось таке наробили, що воно їсти не можна.
Окей. Та він і так ще спить, він ще не знає, що ми робимо.
А він ще дрімає трохи, так?
Він ще дрімає, ну. Я завжди, як рання пташка стану, слухай.
А він любить поспати трохи, так?
І? А є таке, є таке, ну.
Але зараз хоп, і ми йому підніс Мейсона принесли смаженого, ні?
Він вже, бачиш, заставляє мене, щоб я йому готував, вже, бачиш, то все з того починається.
Каже, Лесик, встань скоріше, чи як він каже.
Ну, та, та, о, скоро ми фільм вже випускаємо, ти подивишся, він так весь час мене ганяє. І цибулька має бути золотистого кольору, правильно?
Обов'язково золотистого кольору підсмажуємо.
Бачиш, я шарю, ну.
Ну, то третій розряд, я думаю, що то все.
Третій розряд. Де? Бачите, як круто?
Також чуть-чуть добавлю олійки.
Угу. А вина не треба?
Потім чуть-чуть.
Ну, треба. Я би теж сюди додавав вина.
Та воно, воно було б дуже смак такий гарний.
Ясно. А ну. Головне довго її не, без уваги не залишати.
Та, треба обов'язково помішувати часто.
Я так і роблю.
Щоб
Бачиш, шарю, воно навіть в мене не пригоряє. До речі, ти знаєш, за те, що ти мене так навчив, я тобі таку футболку подарую сьогодні. Ну, а то буде потім, чесне слово.
домовились, все, я буду чекати.
А ну як ти влізеш? Та ти такий, як я.
Та я, то, та я влізу.
Нормально.
Те, що я п'ятнадцять кілограм важу, то я думаю, що я влізу.
Я зрозумів. Дивися, воно вже золоті стає.
Ще чуть-чуть буквально.
Ще чуть-чуть, хай буде.
Як трошечки ще стане більш золотистою, додаємо тоді вина, перець і вершки.
О, та-та-та. А вершки то просто вершки чи?
Вершки звичайні, вершки, вершки.
То може бути все ніби. Сметана, в молоко.
Сметана, вона трошки має таку здатність звертатися і, і розпадається на фракції.
А, ну так.
Тобто, і тоді буде соус такий, ніби як трошечки не такий.
Зрозумів. Добре, а скільки процентні вершки?
вісімнадцять відсотків.
Не дивіться.
Як? Ну то, ну то не вино, звісно, але, але, але то теж добре.
Ну нічого би, ще булочкою вже можна їсти.
Соус буде дуже цікавий.
Ще.
Соус, до речі, я сам вигадав, подумав собі щось таке цікаве придумати. Не знаю, який буде результат кінцевий, але я, але я думаю...
Я вам скажу. Ні, дідю скаже, я вам точно.
Так, Дзідзьо нам скаже, що нам...
Юлька цибулі не їсть, вона цілується. Так що.
Ну, прийдеться тоді якось і окремо з'їсти Мейсона без, це, без соусу.
Та-та-та-та.
Та додаємо перець. Ось так. Та додаємо солі. Я думаю, ось так. Ще трішечки.
Щіпочку.
Щіпочку. Перемішуємо.
Перемішуємо.
І треба так попробувати. Я тако все пробую собі тако сюди і тако попробую.
А воно гаряче?
Я, бо я гарячий, я вже привик.
А, я ні. На, пробуйте.
Я попробую сам. Можемо поки що відставити, бо вершки мають здатність пригорати.
А я теж так хочу.
Я б ще трішечки підсолив, але я послухаю, що скаже Лесик.
Ой. Підсолити і вина ще.
Да. І поставимо ще трішечки, нехай воно закипить.
І я зараз помішаю.
І соус буде просто бомба. По густині соус мені дуже подобається.
Ще самий правильний.
Саме такий правильний. Третій розряд дає своє.
Ясно. Книжечку я вдома маю санітарну, але...
І як?
Бомба!
Сподобалось?
Бомба!
Я думаю, що сподобається і Юльці, і Дзідзьові.
Зараз будемо дивитися. А ну дивимося. Слухай, мені так цікаво, як той соус. А він підзамерзає той соус, то нормально?
А ми потім ще його розігріємо.
Так.
Так, отже, зараз.
Чимсь би попробувати. Якийсь сірничок береться, ще там щось.
А ми, а ми зараз тако легенько надріжемо, я думаю, так буде правильно. Один надріжемо.
Я думаю, що готова. Я, я думаю, що готова.
Так? Ну, а то, бачите, то той кусочок візьме, а ти той мен. А ну.
Той більший попробуємо. Також соковита, готова.
Слухайте. Думаю, може навіть туди пхати більше не треба.
Я думаю, можемо виймати, ділитися.
Повністю, е, типу, на той, так?
Та, тако будемо розкладати. Тут такий великий кусок, то, певно, для дзідзя, я думаю, буде такий здоровенний.
Я для дзідзя окремий тут маю, я знаю. Я, я його позначив.
Ага, для нього є спеціальний такий.
Я його трохи пересолив, знаєте, тільки не кажіть йому.
Зараз будемо дивитися на його реакцію.
Чому?
Я думаю, буду отак.
Чу? Ой, дякую, дякую, дякую.
Буду так по-правильному допомагати.
Слухай, мені з тобою подобає, подобається працювати.
Я тепер буду кухаром гурту Дзідзьо. Я буду це вставати зранку.
Ха-ха. Бачите? От ми знайшли вже тепер особистого кухара для групи.
Мені повезло.
Во, во, мені повезло. Є така пісня.
Mm-hmm.
Я би вже чимось поливав.
І зараз ми будемо все поливати.
То можна забирати, напевно.
Я зараз заберу.
Вважай, о, ні, вважай. Я знаю, я їх сховав там. Давай, щоб камера не бачила. Ну, нічого, нічого, Юля, Юля потім помиє. Так, блін, яка фірма. Слухай, а хліб теж треба? Чи ні?
Я думаю, що ми будемо пробувати без хліба.
Пробувати без.
Хіба якщо буде тако мало, то ми тоді ще трошки хлібця з соуском собі додамо.
Окей. А соус зразу поливають, чи то воно, типу, має бути окремо, там кожен сам собі.
Я думаю, збо- збоку полієм, щоб там хто собі хоче з соусом, хто хоче без соусу.
Так. Ну, давай, я зараз дідові полию. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Де тут дідя кусок, а от о.
А то звідси кусок.
Та я йому зараз більше чорного перця дам.
А щось трохи маленький кусок, я думаю, що дзідзьові буде замало.
Ні, нічого, нічого.
Але він спізнився, правда?
Бо в тому то вся справа. О. Юльці, щоб вона більше виросла.
То є такий самий великий кусочок.
Та, та, і я завжди більше там даю. Так, все. Ммм, як воно апетитно виглядає, я вам кажу. Ви вже там всі облизуєтеся, ні? Ай-яй-яй-яй, ням-ням-ням. Я, певно, той соус до хати собі потім налию.
Обов'язково, я думаю, там з собою.
З собою заберу, ну.
І поливаємо крем-бальзаміком. Ось так можемо і свининку полити, і...
А воно, типу, якесь коричневе?
Ось таке чорне.
Так?
Угу.
А малювати не можна?
Можна малювати Мейсона.
Я зараз дідзю намалюю. А ну, може. Ні, та я вмію тільки Івасика Телесика малювати. А ладно, хай буде вже так, знаєш, по фірмі. О, мені таке теж дають. В ресторанах, слухай, гарно виглядає, капець.
Угу.
Юлі намалює зараз сердечко. Чинь. Я знаю, що там малюють гарно, не гарно, ну я не художник.
Це дуже гарно.
Правда?
Дуже гарно. А це по фірмовому, це по фірмовому від Лесика, а то воно вже гарно.
То, а то, то, то твоє чи ні?
Так, хай буде теж з таким соусом. Вже як всім, то всім.
Чекай. Ле.
Сик. Ле, бач? С. Е.
Все, Лесик.
І К. Диви, як класно малюється. Ха!
Супер.
І що?
І що, можемо зараз іти нашого дідзя будити з Юлькою і можемо разом з ними сідати трошки рано а попробувати страву.
Та я казав, що я офіціант, то значить казав.
<clears throat> Наша страва готова, будемо її дегустувати. Ходімо.
Однозначно йдемо, але ще більше беремо.
Берем, ми пішли.
Я би на вашому місці з нами пішов.
Для приготування даної страви нам знадобиться свиний биток шістсот грам, цибуля біла одна штука, вершкове масло сто грам, вершки вісімнадцять відсотків сто п'ятдесят грам, мікс-салат п'ятдесят грам, олія тридцять грам, чорний перець десять грам, приправа до гриля десять грам, біле вино п'ятдесят грам, часник два зубчика, розмарин одна гілочка, сіль за смаком. Свинину нарізаємо та маринуємо у спеціях та обсмажуємо. Також додаємо під час обсмажування часник та розмарин. Напівготове м'ясо відправляємо в конвекційну піч на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом з цибулі, вершкового масла, вершків та перцю готуємо соус. Готову свинину подаємо з соусом та мікс-салатом. Смачного!
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля,
Їсти, їсти.
Ля-ля-ля, чуєте, а скільки ми мусимо чекати, а?
ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
А ми тако трошки затрималися.
Дивіться.
Затрималися, затримали.
Дивіться, що ми вам при... Ви знаєте, я би так казав, може, оту тарілку дзідзі.
Смачного. Ну, тоді ми тако,
Ото.
О, ту посунь туди, та, дзідзя.
тако сюди посуну.
А чо?
А вона ос-
А чого то?
То дуже
особлива, вона ос...
Особливо?
смачно. То
Прошу, прошу.
Так.
просто готував Лесик з любов'ю, я думаю, що буде дуже смачно.
То з любов'ю, о,
Ви так кажете.
Ото для мене,
Юлічка, то теж, то для
Добре, добре, тоді для вас.
дякую.
тебе, дівчинко, дівчинко, для тебе, так, я.
М.
Чуєте, а, а як пахне, а?
А як пахне,
Пахне?
Як пахне, так.
друже? Я, я для вас старався, я для вас готував, я
А треба зараз буде попробувати і оцінити смак.
Старався, але.
став рано, ви всі спали, я вам приготував, ви мусите тут цінити.
Щось я в то не вірю, але результат показує, що так воно і є.
Що, що значить не вір? Дивись, понюхай.
Розумієш?
А вина скільки, господи, я тобі кажу.
Там є вино?
А, та, то є в рецепті, в рецепті мене навчили такі штуки, слухайте.
А, а, а воно тут всередині? В рецепті?
І знаєте що, від сьогодні ми, ми, ми знайшли вже повара особисто.
Тепер я не буду готувати, так?
Так.
То типу, та, ти тепер,
А тепер я буду готувати, я дуже радий, що мені так повезло, тепер я буду вашим шеф-кухарем
О, супер!
Чуєте, я, я
постійним.
до речі.
радий, нарешті от Олесик і Юлька не будуть мені готувати. Тепер вони будуть мені шкарпетки прати.
А ну шкарпетки прати, то туди наліво, добре.
Так, наліво.
Давайте пробуємо. Ото, ото твоє м'яско, то твоє особисте. Я так, так старався, так страшне старався.
М'яско, так. Я, Олесик, дякую тобі дуже. Зараз буду пробувати.
Ну, давай пробуй, ну.
Давай, ти перший, давай, я за, я за тобою.
То що, дегустуємо?
Давайте.
І дивимося на...
І дивимося.
І дивимося уважно, уважно дивимося.
А то м'яско, то напевно щось.
То дуже, дуже смачно.
Можеш випити води після тим?
Ми спеціально трошки
Води.
Угу.
А давайте, чуєте, а, а, а всі в, при, в зраночку, то, то ж не пасує з вином, то ж пасує з водичкою.
водички налили. А то свята вода, тоді будемо пити тут.
Так, тернопільська, так.
Свята вода, та?
Так, то, так, то
Тернопільська з, з озера, та?
Я знаю.
так, давайте трошки
М.
Та, давайте.
тако піднімемо.
Everybody
Дуже
Дуже раді.
дуже раді.
раді.
Так, давайте.
Тернопільчани, за вас.
За вас.
Е...
Тернопіль.
Ау.
Е, о, о.
Та не підлизуйся, не підлизуйся, я вже все сказав. Ну.
Чекай! Чекай, я хочу сказати, що у вас дуже смачно.
Та м'ясо, ну.
Во, дуже смачно.
Ну, так, так.
Ти ж не попробував.
Ну, давайте.
Зараз, зараз, Юльчик.
Ану. Ммм, ням-ням.
Я хочу подивитись на це на реакцію наших гостей.
Ммм. Юля, їж.
Я хочу подивитися, чи є щось смачніше, ніж моя халтура.
М. А смачно, Лесик, смачно. Знаєш, щось в цьому є, я тобі скажу так.
Ну.
Дуже смачно. Ду...
Ммм.
А чому таке солене, Юлька, чуєш?
М.
І в тебе таке чи ні? І в тебе таке чи ні? Солене. Як у мене, чуєш?
Дійсно, кажи щось.
Нормально чи ні?
Як тобі
Не знаю, яке в тебе, а мене.
Чуєш, Ле, Лесик, я, я, я щось так от коштую, коштую і бачу, що хтось нині закохався, чуєш?
подобається? А, а що?
Або, ну як тобі це сказати?
А то він тобі показує, як сильно він тебе любить, ти не зрозумів.
Ну, та. Ага, отак навіть.
Я, я, я завжди в стані закоханості.
В стані, я бачу, що він в стані пересолив, курва, страшно.
Так що, дивіться, дивіться, що я вам сказав ласкаво.
Та-та-та.
А тут є ще соус такий, то особливий соус.
З любов'ю приготований.
З любов'ю, все з любов'ю приготовлено, дивіться, воно намазує.
Ще збоку є хопта така спеціальна, яку теж треба попробувати, вона з крем-бальзаміком.
Я, Лесик,
Що таке хопта?
А то хопта, то так по-тернопільськи, то трава.
в кожному, в кожній краплі твою любов відчуваю.
А, трава?
Та, то по-тернопільськи трава, то хопта.
О, я вже буду знати, як трава по-тернопільськи в Тернополі.
Та, то називається хопта. Ну так кажуть,
Типа прийшов дай.
Хопта.
Так.
хопта, та.
Дайте, будь ласка, двісті грам хопти, так?
Та, двісті грам хопти, то трави. Якщо десь почуєте, що хопта, то є трава.
О, блін.
Все.
По-моєму, ви щось не то говорите. Трави, дайте трави, чи?
Будемо знати.
Ні, ну ми говоримо про руколу.
Ми про, ми про хопту, Лесик, говоримо, та чуєш?
А, я розумію, так. Я, а, а ти про що? Як тобі м'яско, ну, до речі?
А смачно чуєш?
Я тобі кажу.
А дуже смачно, Лесик, та?
І навіть не пересолене, правда, ні?
Геть не пересолене, ні грамулі, та.
Ну, я казав тобі.
Скажіть, як публіка в Тернополі?
<clears throat> Людей тьма, дітей море просто, всі вибігають на сцену, всі співають, всі танцюють, то що я мушу від того робити?
Всі губляться.
А, а я... Губляться, чуєш? А, але, я, а, але я то зрозумів десь на середині концерту, що то дітки спеціально губляться.
Ну.
Знаєте що, та, вони проходять, виходять на сцену і кажуть, я все загубив.
Спеціально губляться?
Розумієте? І як першого ми там закликали маму, там другого закликали маму, а потім діти почали десятками йти, кажуть, я все загубив.
Губитися, ну.
Губитися. І всі стоять біля Лесика,
А це вони просто хотіли футболку, я думаю.
І футболку, так.
чуєш? Стоять біля Лесика, співають, танцюють, він їм подарунки дарує, футболки, значить,
Яке?
Так, то він так як Миколай був.
листівки. І, і вони собі такі веселі, скачуть і, і, і до мами не хочуть, чуєте?
Та, ясне діло, футболку дали, подарунки дали, я
Здесь.
Так.
думаю, що ще хотіти, мама стільки не дає все.
То можна і... Я би, я би так, так теж губив би, розумієш, так?
Ну, звісно, я думаю.
Вони піарили здесь, вони піарили, я знаю. Бо яке смачне, господи, ти знаєш, офігеть.
Правда, зовсім не пересолено, зовсім.
Дуже добре. Зовсім Лесик не пересолений ні
Ну.
Абсолютно не пересолене.
грама, ти що?
М.
Ну, я би сказав, би не досолене було.
А хопта як?
Що?
А хопта як?
Хопта як хопта, чуєш?
Я вже забув, що таке гоп.
Вже забув.
Трава.
Виросла, розквітла і ням. Але це...
Він в селі насправді тільки її і їсть, бо більше нема що.
Я і по-іншому називаю в селі, а, а я не знав, а, а тут тепер хопта.
Ну так.
Він мені обіцяв, що ми як приїдемо з Чикагщини, то, то буде зовсім по-іншому життя.
М.
Нічим воно дуже не відрізняється.
Чуєте? Так. Бо ми з Юлькою, значить, в Чикагщині трохи звикли їсти е, ті фастфуди.
Гол- Голубе, голубе.
Ага, так, так.
Голуби то де їх, це Лесик бізнес, де їх їсти, чуєш? Не ріж, Лесик, сук, на котрому сидиш. Знаєш таке чи ні?
Так.
І ми з Юлькою т- т- трохи перебудували в Україні, бо тут дуже файно готують, я тобі скажу. З Америкою навіть не зрівняєш. Тут м'яско як м'яско, а не якась пластмаса, розумієш? Тут соус як соус, де диви.
О.
Чи все як має бути. І оце основна причина того, що ми всі залишили. Та, Лесик? Та.
То, той кінчик попробуй, чи я не пересолив, чи.
Кінчик? Ну пробуй, пробуй.
Так, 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 так. Так. А ну.
Ну, цікаво, що зараз, що зараз там скаже Лесик.
Хай хоч він то попробує, чуєш, Юлька? Що, смачно тобі, Лесику?
Бо яке не пересолене.
Дуже смачно, та? Їж, котику, їж. Всі не вдави, та, та, все, все дуже добре. Правда, та. А ну дай я з твого попробую, чуєш, Юлька? Дай сюди.
А що ти навчився їсти з моїх тарілок?
Ой. Чуєш твоїх тарілок? Я хочу пробувати, чи в мене таке смачне, чи у тебе так само.
У мене найсмачніше, бо для мене готував Лесик.
Чуєш, Лесику? У мене до тебе потім розмова одна буде.
Кажи.
Але потім.
Потім, так?
Ну, то не на камеру, так?
Потім, потім, так. Так, та, та, Юлька, а ти курва смачніше, чи що чуєш?
Бо то він для мене.
Я тебе готував, так.
Знаєш, там сердечко намалював там.
А, то то сердечко було
Та-та, я бачу.
Угу.
намальоване, а.
А тобі Мейсона намалював, знаєш що?
А ти що?
Йо.
А що ти проспав? Скажи мені, скільки я тебе сьогодні чекав?
Вдався сон, певно, ні?
Ну, певно, так. Після, після концерту, після концерту.
Лесик, я, готу... я, я, я готувався, я мусив помитись, одягнутись, я, я, я мусив прийти, так?
Ні, молодець, молодець. Молодець, молодець.
Чуєш, Сергій, а у нас, у нас ще ззаді в Каділаку є одне місце. Я думав, хто там має постійно кататися?
Та треба поставити плитку там ззаді, я буду зразу робити їсти на ходу.
Хто там має? Мангал я тобі там поставлю, чуєш?
О, ма...
Лю-лю кебаб будеш там мені готувати, чуєш?
О!
О, та, та.
Шаурму!
Савчі, все як має бути, та. Чуєш, все, проблема ви, ви, вирішена.
Вирішено.
А то, а...
Бач, я казала здорове харчування.
І на завершення нашої програми хотів би декілька слів від вашої групи для наших глядачів каналу ІНТБ «Страви від шефа».
Можна, можна я почну говорити?
Що я вам хочу сказати? Ну да, починай, я, я.
Я готовий кожен раз, як буду в Тернопіль приїжджати, починати звідси. Мені дуже сподобалося. Я навіть буду скоріше приїжджати. Рано вставати і готовий їм навіть готувати. Ну, дуже кльово, чесне слово. В нього не пересолене, а в нас якраз нормально.
Ми старалися.
Так, ну кажи, тепер ти десь.
Юлька, а тепер ти скажи, сподобалося чи ні?
Там, мені дуже, дуже сподобалось, дякую вам. Ну і побажаю вам завжди починати ранок з такої смакоти, здорової смакоти і правильно харчуватись.
Шановний мій, любий мій Тернопіль.
Що я вам хочу сказати? Як мене запитають, де найсмачніше в Україні, я вже буду знати де. А як мене запитають, де найгостинніше в Україні, я також буду знати де. І ще де найсонячніше в Україні. Мені однозначно то є Тернопіль. Чуєте? А, бач?
Гарно сказав, гарно сказав.
Отже, друзі, сьогодні з нами були гурт «Дзідзьов». Страв... Страва їм сподобалась. Думаю, сподобається і вам. Ми щиро вдячні за підтримку дружньої ресторації «Мамонт». Готуйте з нами, будьте з нами. До побачення.
Все, па-па-па-па-па, Тернопіль, до зустрічі!
Дякую.